Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чи можете ви уявити собі світ, у якому немає злочинності? Напевно, ні. Злочини відбувалися у світі завжди, але ще не було такого часу, коли злочинність так спритно ховалася під маскою законності і так уміло уникала законної кари, як у наші дні. Стає страшно жити у такому світі, коли моральний рівень народу падає настільки, що героєм стає той, хто вміє спритно обходити закони. Чим пояснити таку неповагу до законів і де люди навчилися цьому? Якщо вчити, що закон Божий не потрібний або що він зовсім відмінний і його можна безкарно порушувати, то буде втрачена усяка повага не тільки до закону Божого, але й до всіх законів взагалі. Одне випливає з іншого. Сьогодні перед нами постає питання, хто визначає, що добре, а що погано? Без критерію добра і зла можна виправдати практично все. Біблія нагадує нам, що ми, на жаль, не завжди розрізняємо, що добре, а що погано. Ще з давніх давен Бог указав нам шлях до суспільства без злочину. Гармонічного, щасливого, безпечного суспільства без законів не буває. Але недостатньо висікти заповіді на камені або написати на стіні, а головне їх виконувати. Як сказав Ісус, якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. Основою для дотримання заповідей є любов. Христос каже, любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається увесь закон і пророки, проголосив Христос. Нерідко віруючих запитують, як ви можете жити вільно і щасливо, якщо вам усе не можна? Ви обмежені законом Божим, котрий позбавляє вас багатьох радостей життя. Ті, хто так думає, хай поміркують про те, що ми будуємо огорожу на мостах і гірських дорогах, щоб не впасти до лілиць. Так і Бог дав нам свій закон, щоб захистити та вберегти нас на життєвому шляху. Повторення закону, 5 розділі ми читаємо. «О, коли б їхнє серце було їм на те, щоб боялись мене, каже Господь, і пильнували всіх моїх заповідей по всі дні, щоб було добре їм та синам їхнім навіки». Закон Божий указує на наші гріхи і допомагає нам відчути потребу в Спасителеві. Коли ми приймаємо Христа своїм Спасителем, Він обіцяє нам прощення і силу дотримувати Його заповіді.
Саме через це запевняє нас: мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях. Поки ще є час, відпущений людству, ми повинні встигнути зробити вибір. На Божій стороні Голгофа, заповіді і життя. На стороні сатани гріх, егоїзм і смерть. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, а яку сторону оберемо ми з вами. Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми знову сьогодні звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас, розумієш нас, співчуваєш нам. Ми дякуємо, Господи, за те, що сила Твоєї любові була настільки великою, що Ти віддав свого Сина, а Він добровільно пішов. Ми сьогодні розуміємо, що Твій закон надзвичайно потрібний для нас, тому що він встановлює нам моральні правила, норми. Він показує нам абсолютну правду та істину. І Ти і сам є творцем цього закону. Тому ми також повинні навчитися любити, поважати і виконувати його. Тому дай нам мудрості, разом з нашими глядачами дай нам Твого Святого Духа, для того, щоб дотримуватись Твого закону і щоб це дотримання було нам в радість. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.